Їстівна маремуха або мухомор сіро-рожевий і неїстівний, токсичний, але із цікавими особливостями мухомор пантерний. Відтінки шапочок зазвичай можуть зійтися у зовсім однаковий колір, так що будьте обережні. Хоч мухомор пантерний буває і зовсім коричневого кольору, блідо-коричневого, оливкового кольору він буває зовсім. Але його головна особливість – це біле покривальце або білі цяточки зверху на шапочки. У мухомора сіро-рожевого або маремухи вони сірі. Оце основне. Ще одне. Ребра і злами на ніжках у мухомора пантерного вони не розовіють, у сіро-рожевого, що він так і зветься, розовіють. От і дві основних ключових різниці для тих, хто не знав. Дуже небажано, щоб мухомор пантерний попав до вас на сковорідку.